Українці, як то кажуть, вміють тримати удар і, звичайно, вміють тримати обличчя. Якщо ви спитаєте людину, яка зараз мешкає за кордоном, як ти, частіше вона скаже, що все добре. Я тримаюсь, є проблемки, але я їх вирішую. Якщо це питання поставить близький друг, як ти, то відповідь здебільшого не зміниться. Якщо ця людина звернеться до психолога, то, можливо, вона скаже: я прийшов з іншим питанням, я тримаюсь, я борюсь. Так, українці мають такий менталітет, сильна нація. Але що насправді відбувається в душах кожного українця, який став іммігрантом? Давайте розбиратися. Імміграція – величезний стрес, величезне напруження на нервову систему. Не кожний стрес є поганим. Стрес може бути корисним і адаптивним. Але в усьому по порядку. Мене звуть Elina Shevchenko. І на своєму каналі я спробую бути корисною, а не лише інформативною. В Гуглі зараз багато інформації, що таке психологія іммігранта. Але дуже мало рекомендацій, дієвих рекомендацій практичних, як виходити з цих станів. Всі ми чули про депресію, про тривожність, фрустрацію, нейротизми, сексуальні розлади. Але де поради, де рецептури? Тому спробую бути справжнім лікарем, другом, який буде вам радити, які варіанти виходу з положення ми маємо. Почнемо по порядку. Що таке імміграція? Імміграція – це в'їзд людини в конкретну країну. І ми розглядаємо людину через призму цієї країни. Емігрант, еміграція – це виїзд з країни. І ми розглядаємо людину через призму країни, з якої вона виїхала. Міграція – це поняття в'їздів і виїздів людей, які в'їжджають, переїжджають з країни в країну. Також варто зазначити, що психологія імміграції не є окремим видом психології. Це лише частина багатьох видів психологій і типів. Хто вивчає імміграцію? Крос-психологія, позитивна психологія вивчає, ну, наприклад, через призму все ж таки позитивного бачення життя. Які є перспективи, як адаптуватися. Клінічна психологія вивчає, яким чином це впливає, імміграція впливає на нервову систему, вивчає психічне здоров'я людини. Тобто Психологія іммігранта – це психологія для всіх психологів. І якщо ви хочете звернутися до психолога, поговорити, не шукайте імміграційного психолога. Так, бувають імміграційні адвокати, але не буває конкретно імміграційного психолога. Здебільшого це психолог з вищою освітою, який е, багато років в певному напрямку рухався, працював, але, дивлячись на актуальність запиту, е, почав дуже детально, ретельно вивчати стан людини в імміграції. Таким чином, ми вже з вами знаємо, що психологія імміграції може, можна звертатися до будь-якого психолога, який вам подобається, який викликає у вас людську довіру. Це в першу чергу, тоді він буде корисним. Шукайте обов'язково інформацію про психологію імміграції. Я раджу вам в пошуку вбивати такі словосполучення, як культурний шок, як пережити трагедію імміграції. Тобто шукайте статті. Звичайно, краще шукати наукові статті. Якщо нема читати книжки часу, то статті, виборки з цих підручників, з цих книг ви обов'язково знайдете. Давайте поговоримо про те, якою ще може бути імміграція. Імміграція може бути вимушеною і запланованою. Чи треба говорити, що в якійсь імміграції легше? Чи можна сказати, що в одній імміграції це пряма дорога до успіху, щасливого відчуття себе в просторі, а от вимушена імміграція, вона веде до нещасності, відчуття нещастя? Так сказати не можна. Кожна людина індивідуальна, і кожна людина має якусь особисту історію, власну біографію. Тобто нервова система, вона е, розвивається у кожного по-різному, вона напружена по-різному. Всі ви маєте різні характери, різні здібності, таланти, е, силу волі, е, темпераменти, тому всіх під одну гребінку, звичайно, гребсти не можна. Але варто зазначити, що і різниця також існує. Коли ви плануєте імміграцію, у вас є найголовніше – це час. Розмірковувати, збирати інформацію, продавати нерухомість, збирати гроші на якійсь своїй основній роботі відкладати.
Ви можете вчити мову, ви можете знайти друзів вже за кордоном тепер і зараз. У вас є рідні, родичі, до яких ви можете звернутися і спитати, з якими проблемами ви зіштовхнетесь. Тобто, по суті, запланована імміграція – це така подушка безпеки, на яку можна спиратися, але все одно вона нічого не гарантує. І адаптація може не прийти ні через рік, ні навіть через десять, і навіть тридцять. З власної практики я бачила людей, які тридцять років мешкають за кордоном, вони вже громадяни іншої країни, але відчувають себе глибоко нещасними людьми. Всі ці історії обов'язково я буду розповідати в іншій серії, отож підписуйтесь, дивіться, кому цікаво і буде корисно. Що ж таке вимушена імміграція? Всі дорослі люди, ну майже всі дорослі, про дітей буде також окрема розмова, розуміють, вимушеність – це тиск. Вимушеність – це психологічне гвалтування, коли треба рухатись швидко, коли не хочеться, а треба, коли ти біжиш, коли у тебе зруйнований будинок. Чи ти боїшся, що буде зруйнований, коли обставини вимагають від тебе надлюдських зусиль, і ти рухаєшся на цей кордон, не знаючи, що тебе чекає. Ти любив свою країну, тобі було добре, щось було недобре, але ти саме вимушений, насильницько виїжджати. Тому, звичайно, отой пункт нуль, з якого рухається емігрант, він різний у запланованої імміграції і у вимушеної. Мені здається, що вже всі чули про синдром іммігранта. Таку романтичну назву має цей синдром Улісса. Хтось каже Улісса, хтось взагалі Уілліса. Але найголовніше така ніжна назва для набору депресивно-тривожних станів. Мені не дуже подобається, звичайно, людина страждає, а ми згадуємо про легендарного міфичного Одіссея, який подорожував. Добре, нехай цей синдром називається так. Це не облегшує стани наших людей, українців за кордоном. Синдром Улісса, синдром Одіссея – добре. Що ж це за синдром? Синдром іммігранта – це такий набір тривожних станів, нормальних, природних тривожних станів, коли людина хвилюється, хвилюється за майбутнє і починає боротися, адаптуватися, пристосовуватися. Нібито нічого поганого в цьому немає. Це адаптивна функція мозку, нервової системи, і можна вийти переможцем.
Але так буває, здебільшого так буває, що людина застрягає в цьому стані, де вона бореться. І ця боротьба змушує її в якийсь момент зупинитися. Ця зупинка може називатися трагічно депресією, коли не хочеться рухатись і немає сили щось робити далі, ні для себе, ні для своєї родини. Яким чином можна уникнути цього синдрому? Ну, про це ми поговоримо ще трішки пізніше, зачекайте декілька хвилин. Давайте спробуємо спочатку діагностувати в себе, а чи є у вас такий синдром, чи підпадаєте ви під вплив, руйнівний вплив імміграції. Ну, я буду перелічувати ці стани, ці відчуття, а ви для себе будете розуміти, чи відчуваєте ви щось подібне. Отже, стан номер один. Ви відчуваєте самотність. Навіть якщо ви не один, навіть якщо ви з родиною, з дітьми, ви відчуваєте, що ви тут чужинець. Ви один. Ви відчуваєте безпідставний сум. Не просто часто, а практично постійно. Ви відчуваєте таке почуття трагедії, горя, нібито хтось помер. Хоча, дай Боже, ніхто не помер, але ви відчуваєте, це такий стан сум, самотність, трагізм. Ви відчуваєте, що ваша самооцінка, вона падає. І навіть якщо вона на батьківщині, вона була висока самооцінка, ви відчували себе гідною, достойною людиною, то зараз ви відчуваєте себе спустошено. Ви не розумієте, не ідентифікуєте себе, хто ви є. Можливо, ви стали частіше вживати алкоголь, ніж раніше. Можливо, ви більше палите, ніж раніше. Можливо, відчуваєте агресію і неприйняття того соціуму, в якому ви зараз знаходитесь. Можливо, вас дратують іноземці, ну, ті люди, для яких країна, де ви знаходитесь, є батьківщиною. Що ви можете відчувати ще? Багато дивних нових відчуттів, яких ви раніше не відчували. Щось знайшли у себе? Отож, давайте в цій першій серії, дуже загальній, дуже недетальній, спробуємо подумати, а що з цим можна зробити? Отже, порада буде дуже проста. Необхідно прямо зараз, з сьогоднішнього дня, почати вести максимально здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя з точки зору фізико-психічного стану. Що я маю на увазі? По-перше, треба налагодити сон.
Не зліться на мене ті, у кого величезне безсоння, хто не може себе змусити не те, що глибоко заснути, а навіть просто прилягти. Я розумію, що ці стани супроводжують вас зараз в житті, але я повинна перелічити, що таке здоровий спосіб життя, і зауважити на тому, що він вплине на нашу з вами подальшу роботу. Так ви облегшите і собі задачу, і мені. Отже, сон – це найважливіша тема в стресі імміграції, в синдромі іммігранта. Необхідно висипатися. Треба силою волі прибрати все зайве і всіх зайвих, хто заважає вам заснути і виспатися. Звичайно, ми будемо торкатися глибше цю проблему, цю тему, тому що іммігранти зазвичай дуже важко працюють, багато годин. Багато іммігрантів їдуть з дітьми, яким треба ще погодувати, щось приготувати. Я все це розумію, але я повинна це озвучувати. Друге питання – це повноцінна їжа. Повноцінна їжа – це не їжа, коли ви занурюєте стрес і хапаєте будь-що, щоб облегшити на декілька хвилин свій стан, щоб додати дофаміна. Насправді це не допоможе. Чіпсики, шоколад та інше, вони можуть бути в вашому житті, але при умові, що ви правильно харчувалися до того моменту. Третій момент здорового способу життя – це спілкування. Якщо ви повністю занурились в себе, чи ваша дитина закрита в кімнаті, чи вам не хочеться розмовляти навіть з рідною мамою, подругою, сестрою, це дзвіночок, і вам необхідно вилізти з стану равлика, комусь зателефонувати і з кимось щиро поговорити. Звичайно, якщо ви можете поговорити з людиною, можете поплакати, це чудово, вам і психотерапевти не потрібні. Я завжди кажу, що психотерапевт дуже потрібен людині, у якої немає, так сталося в житті, немає такої близької людини. Якщо ж така людина є, є така подруга, є такий друг, і ви можете на кухні поговорити про все на світі, поплакати, постраждати, показати свою слабкість, вам, е, можливо, не потрібні на психологи на якомусь такому початковому етапі е, стресування. Ну, наприклад, при апатії можна поговорити і знову змотивуватися. Е, про стани такі тривожні, психозні, е, депресивні, то, звичайно, потрібен спеціаліст. Я повинна на цьому також зауважити. Отже, треба спілкуватися.
Четверте. Необхідно зайнятися якимось фізичним навантаженням. Якщо ви працюєте на будівництві, то навпаки максимально відлежуватися, якщо є така можливість. Не грати в комп'ютер, в приставку сидячи. І тема ігор буде окремою темою. Вона також, ця тема ігри, вони руйнують нервову систему. Так цікаво виходить, багато що руйнує, ніхто не каже, що будує. Будемо про це говорити, є безліч методів будування. Отож, фізичне навантаження, йога, пілатес, просто фізкультура зі школи, яку ми робили на фізкультурі, на фізрі всі. Все це принесе вам користь, коли тіло починає працювати, коли енергія мозку, ваш, ваша увага прикута до власного тіла, це також деяким чином допомагає. Отже, дорогі друзі, дуже хочеться, щоб ваша імміграція була сходинкою до вашого щасливого життя за кордоном. А так воно і буде. До побачення. Здоров'я вам психічного і фізичного. Ваша Elina Shevchenko.